Вітаю вас, мої дорогенькі. Вже декілька з вас на протязі тижня, здається, ви мене запитуєте знову про Азовсталь, про захисників саме Азовсталі. Хтось питає просто, чи Україна зможе повернути військовополонених. Ось, і ще одне таке запитання, зараз я його знайду. А, можливо, ви можете подивитися таке, чому командири Азову досі знаходяться під вартою в Турції? Чому влада нічого не робить для того, щоб повернути їх в Україну? Якщо ви пам'ятаєте, були такі угоди. Хто їх е- приймав, ми вже це все дивилися. Єдине, що е- я подивлюся ось це запитання, що я перше читала. І так, чи зможе Україна повернути всіх або частину захисників Азовсталі? Ось тільки цю я подивлюся. І тут, здається, найближчі місяці впродовж року. І так, чи зможе Україна повернути військовополонених, а особливо азовців? Ну, тут якийсь обмін буде. Буде. Угу. І тут, до речі, ви знаєте, я так скажу, цей обмін, він постійно працюється, і, верніше, він завжди над ним працюють спеціалісти, найкращі спеціалісти над ним працюють. А це коштує Україні дуже-дуже дорого. Ось тут виходить, по-перше, король мечів, король кубків. Не кубків, а король монет. Це говорить про те, що високу ціну Україна платить за цих полонених і високопрофесійні люди. Тут у нас карта показує, що це такий довгий шлях, втомлюючий шлях, і дуже багато коштує енергії, дуже багато коштує, як би це сказати, не тільки енергії, а ресурсу взагалі, будемо так казати. Можливо, задіяння людей сюди, ось, а потім а, саме під час обміну, можливо, Україна йде на поступки, ось, але, наскільки я розумію, обмін все рівно здійснюється. Тепер я хочу подивитися особливо на азовців, ті, тільки на азовців, тому що я чула не тільки від вас, а я щось нещодавно краєм вуха таке чула, що азовців взагалі не міняють. Взагалі, я маю на увазі з Росії. Чому? Чому? В чому причина? Саме за азовців.
Вони завищують на них ціну, і вони їх не хочуть віддавати. Вони їх... Ой, дивіться, от не дуже хороша карта, бачите? А будемо так казати, це для них якісь, ну не те, що гарантії, це... Е, вони їх бояться. Росіяни їх бояться. І не тільки росіяни, тут дві сторони їх боїться. І одна, і друга. Тут, будемо так говорити, тут якісь домовленості були між цими двома країнами. Я маю Україну на увазі, я маю на увазі Росію. І а, вони, будемо так говорити, вони велику цінність а, займають, е, вагу, велику вагу мають для Росії, але не для нас. Ну, для народу це, це інша справа. Давайте так подивимося. Тому оця карта мені не подобається. Давайте подивимося так. Ну, за український народ навіть не буду питати. Тут всі, ми абсолютно всі хочемо їх повернення. Давайте влада і Росія. Влада. Хто розбирається в таро, четвірка кубків. Що, про що це говорить? Предлагайте, не предлагайте, я цього не хочу. Тобто, влада не хоче обміну азовців. Не хоче. Не предлагать. Подивіться, що, як малюється ця карта, як би вам сказати. Не пропонуйте. Розумієте, у мене, у нас своїх достатньо. Взяти Росію. А Росія, а Росія в них зацікавлена. Зараз я розгляну, чому влада не хоче, не предлагайте нам. І карта ще говорить до перемоги, ми їх не... Ну, це, це, в принципі, не буду так казати, інакше подивлюся. І так, чому влада кладе позицію не предлагати? Ви знаєте, владі вигідніше, коли вони нічого не роблять, бо влада знає, що це як бумеранг, прилетить назад від азовців. Угу. <laughs> Азовці а, нічим не зупиниш, їх нічим не зупиниш, їх нічим не підкупиш. А, зараз я скажу, як я тут бачу. Для влади вигідно четвірка мечів, їм вигідно, коли вони в стагнації, коли вони не задіяні. Тому що якщо вони задіяні, вони... Е, іде критика влади.
І е, бажання владу поміняти. Два старших аркана. Азовці – це, як, знаєте, бельмо на оці для нашої влади. Тепер дивимося Росію. В якому, в чому е, зацікавленість? От, бачите, і ще назад сюди, коли повернуся, то ось ця карта. Е, влада не хоче їхнього повернення. Коли, е, ви пам'ятаєте, я минулого року, коли виходили наші азовці, я казала, що е, це сплошніша здача. Розумієте, їх примусило вийти і здатися в полон. Тому я зараз повторятися не буду. І так, яка зацікавленість у росіян стосовно азовців? Чому? А ви знаєте, а Росія, вона краще спить. Росіяни краще сплять, коли азовці в них. Менше заморочок у них. І вони впевненіше в собі почувають. Угу. Вони думають, що вони їх обнулили і сплять спокійно. А, <laughs> ви знаєте, русські думали, що вони побідять швидше, якщо здадуть, тобто, якщо притримають Азов. І мені так здається, вони їх е, зробили в усьому, ну, у них в Росії, саме в, в Росії у них зробили, що вони монстри. От, тільки подумала про монстрів, і карта вийшла монстра. А, дияволи, що це дияволи, що це чорти. А, ви знаєте, так і керівництву Росії спокійніше, і нашим теж. Наші теж їх не хочуть, щоб ви просто розуміли. Давайте тоді я запитаю інакше. Якщо би наша влада захотіла, могли би вони їх обміняти? Стопроцентово. Стопроцентово. Мої любі, стопроцентово. Дивіться, надія би туди була би більшою. У нас тут ідуть такі карти хороші. Вісімка монет, тут іде колісничий і королева кубків. Тобто, якби влада захотіла, вони б їх дійсно поміняли. І дуже навіть швидко. Це, про це потрібно би було говорити. Дивіться, Всі ви знаєте, що через територію України, от я тільки не пам'ятаю, що саме, аміак чи щось інше хочуть переводити, перевозити через територію України. Тобто зараз домовляються про це наші держави. Будь ласка, якщо вас цікавить це запитання, пишіть, будемо розглядати і це запитання. Щиро вам дякую за увагу. Бережіть себе, мої дорогенькі, і разом до перемоги. На все добре, мої любі.